Христос посеред нас! В ефірі «Православний календар». Саме тут ви маєте змогу дізнатися про особливості прийдешнього дня від Святої Православної Церкви. Сьогодні 15 лютого за новим або 2 лютого за церковним стилем, 7520 рік від створення світу та 2012 рік від народження Христа Спасителя. На богослужіннях звершується літургія святителя Іоанна Златоуста. У цей день читається Євангелія від Луки, глава 2, стихи з 22 по 40. Сьогодні середа, за церковним уставом день пісний, в їжу дозволяється риба. Монастирський ж устав у трапезі передбачає більш строге дотримання посту. Нині Свята Православна Церква відзначає стрітення Господа нашого Ісуса Христа. З історії свята ми дізнаємось, відзначають його в пам'ять про те, як свята Діва Марія разом з Йосифом, згідно з законом Божим, принесла до Єрусалимського храму младенця Христа на 40-й день після його народження. Там їх зустрів старий Симеон, який чекав на цю подію багато років. Святитель Димитрій Митрополит Ростовський про цей день говорить такі слова: «Будемо і ми, улюблені, уподібнюватися тому великому угоднику Божому Симеону, хоча б частково, наскільки може немічна наша сила, уподібнюватися праведності його. Не будемо нікого ображати, не злословити, не обманювати, не помишляти лукавого, будемо наслідувати його благочестя, шанувати Бога не тільки вірою істинною, але й добрими справами». Бажаємо, щоб кожен із вас зустрів у своєму житті Христа Спасителя і вітаємо з величним святом Стрітення Господнього. Христос посеред нас!